Сьогодні дивилася дідові книги, діда Нестора, діда Властелена. Знайшла діда Нестера відкритку таку, дивіться яку. На обіді всі сусіди, а случись вдруг біда, не найдеш їх і сліда. Дивіться, яка старинна відкритка 1900 года. Я зараз вам покажу. От, 1920 года. Бачите, це діда Нестера. Бачите, яка відкриточка. І тут він написав, не дід Властелен, дід Нестер, такі поради. Слухайте, дуже-дуже корисні. Перше. Не садіть грядку біля забору. Посадіть ці грядки, а потім останню засадіть, де забор. Ніхто не зглазить. Далі, ніколи не стирайте одежу і пільонки в тій одежі, в тій воді, де купали дитину, буде хворіти дитина. Рюмки, де остатки алкоголя гості були, не зливайте, не допивайте. Це опойна порча. Представляєте? Ну так, да, я це знала, бо це остатки, це, ну, горе випиваєте. Після 6 вечора не давайте в долг, бо нечистий завжди буде у вас гроші брати. П'ята порада. Коли гості вдома, не дозволяйте вилкою або ложкою в вашу тарілку лізти, вашу долю забирають. І саме добре, це коли в лісі або десь знайдете мурав'їну тропу. Станьте на мурав'їну дорожку, де муравейний дом. Якщо станете лівою ногою, завжди деньга буде у вас. Тільки мурав'ям кусочок сладкого оставляйте. Це так советував дід Нестер. Підписуйтесь на мій YouTube канал Відьма Ядвіга, сюди в TikTok. За особистою допомогою. Даю вам нік Телеграма і WhatsApp. Все роблю для того, щоб було все покращення у вас. Чистки, привороти, сильніші любовні обереги, сильніші защити. Коли людина не захищена, то це йде все на убыль, іде все на болячки, іде всі на хворі. Все буде добре, мої дорогенькі, без цього ніяк нам не бути. Ми сильні, ми самі найкращі, все буде добре. Тільки для моїх підписників. Все буде добре. Я вас люблю.